Євдокії Лихачовій вісімдесят шість років. В юності вона була зв'язковою Української повстанської армії, за що її тоді ще сімнадцятирічну дівчину відправили у заслання на десять років без права проживання у рідній Івано-Франківській області.
Десь ми з боївкою йдемо, там хлопців тринадцять, п'ятнадцять йдуть. Ну, там м, ціла боївка. І думаю, як вже, не дай Бог, там якась десь засадка є, та десь е, вже ця стрілянина, то думаю, я би і хотіла, щоб мене вбили разом з ними п- п- героїчно, щоб померти, да так.
У День героїв житомирські депутати-свободівці привітали зі святом п'ятьох членів УПА, які проживають в Житомирі.
Які ще залишилися в живих, які е, живуть в місті Житомира, в Житомирі, і ми е, їх знаємо і е, приїжджаємо до них в гості, м, е, допомагаємо матеріально, даруємо подарунки, спілкуємося з ними.
двадцять третього травня українці у всьому світі згадують тих, хто героїчно жив і загинув у боротьбі за волю та незалежність України від козацької доби до сьогодення.
Певною мірою свято, і, як правило, українські націоналісти приходять, як от ми сьогодні, до могил полеглих борців, до якихось пам'ятних знаків, які пов'язані з боротьбою українців за незалежність, там УНРівців, бійців УПА, ну і, звісно ж, загиблих у російсько-українській війні, яка зараз досі відбувається на Сході.
Виховували м, менших, щоб знали, щоб були патріотами, щоб це знали, що це довго не протримається, що не буде ні цих ні татар, ні поляків, ні німців, ні комуністів не буде, а буде Україна, буде Україна, вільна, свободна Україна.
Ну, хотіли одного. Одного то, що зараз є. То ми щасливі, що таки дождалися. Багато пішли в могилу. От звідти з, з таборів не вернулися. А хотіли України. За що й боролі, життя віддавали собі.
Під час мітингу, що відбувався біля могили Миколи Сціборського та Омеляна Сеника, націоналісти співали гімн, розповідали про видатні періоди української історії та хвилиною мовчання вшанували тих, хто боровся і бореться сьогодні за незалежність України.